Назову це відео всім привіт. Казковий пакет. А тебе покажу щас мельком, що я тут знайшов такого цікавого дуже багато. І центр задньої бабки, та ж від ділительної головки Діп сто шістдесят. Цікава така. Буде в відосі, дивимося, не переключаємося. Так, сьогодні буде у нас розгляд е, тих знахідок, що я сьогодні знайшов для вас. Всім привіт. Е, хочу показати, е, сьогодні не буде багато таких цін. Е, ціни будете пропонувати ви. Тому сразу кажу, я показую, а ви там пропонуйте ціну і кажіть, за скільки би готові взяти їх. Так, дивіться, є ось такий нутромір індикаторний з ціною поділок нуль цілих нуль один міліметр з паспортом, з коробочкою, зі всіма приблудами повністю. Не пользований, ніде нічого, не битий, не крашений, в роботі не був, все є. Ціну пропонуйте. Також є мікрометри від нуля чи від двадцяти п'яти до п'ятдесяти, від двадцяти п'яти до п'ятдесяти і цей від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти. Всі вони як нові, ось такого формату. Є взагалі в бумазі завернутий, гарний, красивий. Є ось такий від, е, скільки, від нуля до двадцяти п'яти, оцей самий маленький. Там ще бонусом якраз е, центра, два штуки в ньому. Далі є, є ось такий транспортир. Зразу кажу, також із паспортом, зі всім, щоб можна було ним користуватися. Угломір типу чотири десять. Райбера хочу продати ось три штуки різних, які хочете. Розміри також у вайбері будуть. Ціна за них сто п'ятдесят гривень. Мікрометр від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти. Ось такий. І як каже там мої конкуренти, муха не жучилась. Тому ось це так. Не люблю я матюкатися, тому вибачайте, якщо щось, щось десь не так. Є ось такий агрегат, не знаю навіть назву. Покажу шкалу, покажу повністю все. Все працює, все Все зроблено. Ціну пропонуйте. За сверла конічні у такій пачці. Я в даний момент хочу чотириста гривень. Вони повністю як нові, тут циліндричні і конічних пару штук. Оце так закриваємо. Є ось така купа більш менших сверл. Їх тут більше. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Різних, красивих, гарних. Ось така купа. Так що, то перший набір, це другий набір. Є мечики третій розмір. Сразу кажу, можу продати як поштучно, так і на кількість. Кількість тут дуже велика, дуже мілкі. Киянка така, якась резинова, не резинова, не знаю. Ну, вона тверда якась, не знаю як. сто гривень і вона ваша. Цей буде в нас п'ятдесят. Мечик на вісімнадцять, просто на вісімнадцять. Ціна шістдесят п'ять. вісімнадцять шаг півтора. Ціна сто тридцять. Потім є такий штангель, ціна вісімдесят. Є такий центр, я його наповну видвинув. Так що кому там треба, можу поміряти. Гострий. Все крутиться, все вертиться. Не треба нічого змащувати. І все працювати. Тому сразу кажу, все в ньому крутиться і все вертиться. Він дуже гарний. Ціна його хочу сімсот п'ятдесят. Далі є сверло на двадцять дев'ять і сверло на двадцять три. Ось такі два штуки. Ціна за них буде коштувати двісті гривень. Ціна ножиць буде сто вісімдесят. Дві фрези ось таких. Одна і ось друга. Ціна за дві сімсот гривень. Так, є ось такий дрель, як перфоратор, як дрель. Все в ній смащено, я вчора її почухав, поставив сюди нову вилку. Ну, як нову, беушну, щоб можна було перевірити. Підключив, все працює. Кому треба, відео роботи можу скинути. Все в ньому працює дуже добре, не так сильно іскрить. Ну, совєтська техніка, що хотіли. Ціна триста п'ятдесят і вона ваша. Так, далі йдемо. Я ще знайшов із цього всього роя, знайшов ось такий сйомник. Все такий це, куплений в O L X, зразу кажу. Ну, поїхав, забрав його і купив.
Кому цікаво, ціна, та хай буде триста п'ятдесят, і він ваш. З цепком, ось таким коротеньким, і він ваш. Так, знайшов іще цеп. Ось такий довгий, довгий, довгий. Приблизна довжина його шість метрів. Приблизно, сразу кажу. три метри і три метри, шість. Ціна за цей цепок, ціна шістсот гривень. І він ваш, а там можна поторгуватися, якщо будете брати багато. Є такий цепок, ну, приблизно три-чотири сантиметри його довжина звена. Що тут нуль п'ять приблизно, що тут нуль п'ять приблизно. Цього довжина вже менша. Цього довжина десь чотири метри. два метри і два. Два рази по два. Ціна його, ну, не знаю, хай буде триста п'ятдесят гривень. Він не такий. Цей в нас буде коротенький з карабіном зі всім. Ціна його сто тридцять п'ять гривень. З прошлих відосів покажу, які ще залишились знахідки, щоб також знали і орієнтувались. Ціна сковорідки в даний момент двісті п'ятдесят гривень. Ціна насосів ось таких три штуки, без самих цих. Ціна їх двісті п'ятдесят гривень. Ціна шприців сто гривень. Ціна сверл ось таких з мечиками, з різними цими. Ціна за них триста п'ятдесят гривень. Наковальня триста п'ятдесят, редуктор тисяча сто. Цей буде у нас сто двадцять, цей у нас буде двісті п'ятдесят, ці по тисяча гривень, і вони ваші, обговорюються редуктора. Так, цей буде у нас тридцять п'ять, ключ у нас буде двадцять п'ять, цей буде двадцять, цей буде п'ятнадцять, монтіровки дві штуки будуть у нас сто п'ятдесят, гантелі у нас будуть двісті п'ятдесят, і ось ця буде у нас ціна сто п'ятдесят гривень. Сверла довгі, ось такі, є з напайками, є без. чотири штуки, ціна сто двадцять гривень. Халява. Є шестерні, ось такі гарні, красиві. Ось такі три штуки, ціна двісті двадцять гривень за три штуки.
Так, такий. Цей буде сорок гривень. Ця буде у нас вісімдесят. Шайби у нас будуть резинові, там різні, які хочете для всяких таких нужд. Ціна їх буде вісімдесят гривень. Ця у нас буде п'ятсот п'ятдесят. Хто хоче бормашинку. Ця у нас буде шістдесят, пилочка буде десять, різець у нас буде п'ятдесят. Головки у нас будуть ось такі. Ціна сто шістдесят п'ять. Це у нас п'ять гривень, кому там хочеться. На двадцять чотири ключ. Ціна сто гривень, цей сто п'ятдесят, цей у нас сто вісімдесят, топор у нас буде сто гривень, цей топор сто гривень, цей топор сто гривень, цей топор сто п'ятдесят гривень. Сверло у нас буде тридцять п'ять. Що тут іще таке йде? Райбера за всі оці розміри вказані там, кому там хочеться. Більш детально можу там ще зробити, якщо треба дуже сильно. Ціна триста п'ятдесят за всі, сім штук. Ціна шістнадцять, ціна вісімдесят гривень. Ключ у нас сто гривень. Ця у нас відломаний на тринадцять квадрат. Ціна його шістдесят гривень. Патрон у нас буде сімдесят. Ключ сімнадцять на чотирнадцять п'ятнадцять гривень. Ніж п'ятнадцять гривень. Цей десять. Цей чотириста гривень за ці кріплення. Я їх уже показував неоднократно. Ну і ще раз, думаю, покажу, щоб іменно знали. триста на сорок на двадцять. Ячейка тут п'ятнадцять вроді би. Цей двадцять гривень. Напильники тридцять гривень, рашпіль вісімдесят, сімдесят один сантиметр довжина, квадрат тут не пам'ятаю вже тринадцятий або чотирнадцятий. Ціна її сто двадцять гривень, пробивони на п'ятдесят два. В общем, чотирнадцять штук, тут їх дуже багато різних. Ціна їх чотириста п'ятдесят гривень і вони ваші. Два молотки буде ціна сімдесят гривень, халява. Сверла. Ось так покажу. Там і пружинка, і сверла. Ціна за них буде коштувати сто вісімдесят гривень. Цей на десять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять кожен із зубил. Датчик у нас буде шістдесят. Фреза у нас буде Ось така гарна. Хотів розміри показати, але не виходить. сорок п'ять гривень. Це десять, десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять, п'ять гривень, тридцять п'ять, п'ятнадцять. Цей у нас буде п'ятнадцять гривень. Цей у нас десять. Сверла у нас будуть ось така кількість. Ну, перерахуєте, побачите. Е, ціна їх буде сто п'ятдесят гривень. Ручка десять, десять, ці тридцять п'ять, квадратні двадцять п'ять, ці два бруски по десять, двадцять гривень. Так, на чотирнадцять ключ у нас тридцять п'ять. Тиски у нас будуть, хай будуть чотириста гривень. Ключ на вісімдесят буде у нас двісті гривень, кому там треба. Це халява. Текстоліти є, розміри, як ви бачите. З отвором там посередині. Зі сварки щось. Так що кому там треба, кажіть. десять гривень, тридцять гривень, сорок п'ять, сорок п'ять. Цей п'ятнадцять, кусачки. Хай будуть тридцять, цей десять, п'ять, десять. Камінець. Ціна десять гривень. Ручка двадцять п'ять, десять, п'ятнадцять, десять. Цей в нас буде нехай тридцять п'ять. Два ключі двадцять гривень. Ручка така довга, красива. Ціна сорок п'ять гривень. Електрод десять. Ця ручка від двері. Та не знаю, нехай буде сорок п'ять гривень. Коробочка двадцять. Ну, там з болтами зовсім таким. Ця в нас буде сто гривень. Цей в нас буде нехай двісті гривень. Тиски у нас триста гривень. Напоминаю, ще двигун є від якоїсь техніки. Працюючий весь, можна користуватися, можна робити. Ціна за нього буде чотириста гривень. Цей сімсот п'ятдесят. Ну так і все. Кому щось сподобалось, може прислати мені скріншот. Інколи буває, що телефонуєте, але я не розумію, про що ви маєте на увазі. Тому, будь ласка, навчіться користуватися Вайбером. Ми живемо вже в таку еру, що можна накопити собі, купити телефон і ним навчитися користуватися. Тому що дуже багато людей телефонують, хочу те, не знаю все. Я розумію, що ну, вам вигідніше зателефонувати і сказати, але я не розумію, інколи буває таке, що ви дивитеся відос, який вийшов буквально там дві неділі назад, а я його Заливав дві неділі назад, а ви телефонуєте тільки зараз. І я не розумію, про що саме ви маєте на увазі. Тому мені вигідніше, щоб ви прислали фото того товару, який вам треба, або ж на якій хвилині, секунді це я показав, сказав і зафіксував. Тому цінуйте свій час і мій час. Надіюсь, я е, вам розумно роз'яснив, як що треба робити. З вас чекаю лайків, підтримку, коменти каналу. Тим, що конкурентам якраз привіт, дисклеймерам, тим, що там приколи всякі бросають, також привіт. Дякую, що мене не забуваєте. Дякую, що даєте жару там і все таке. Сразу кажу, берете більше тисячі, можна якусь знижку там просити, але до тисячі гривень ніякої знижки не буває. Вибачаюсь, але в даний момент в нас іде війна. Тому ніякої знижки там на п'ятдесят гривень, щоб зробити за сорок, або ж там іще за, за тридцять гривень робити якусь знижку, не буде. Вибачайте. Але, ну, коли ви до мене лицем, і я до вас лицем, коли ви до мене одним місцем, то і я до вас тим місцем. На цьому все. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Дякую, що додивилися до кінця. З вас лайк і підтримка каналу. Гарного всім дня та мирного неба. До побачення.